Традиційна велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим та комунальниками вирушила сьогодні середмістям. Від адмінбудинку через площу Ринок, вулицею Галицькою і до вулиці Довгої. Десь траву покосити, а десь вирівняти асфальт. Доручень Руслан Марцінків комунальникам дав чимало. Дещо виконають найближчим часом. Частину робіт обіцяють завершити за місяць.
Ну і саме основне, ну це ми цього тижня постараємося зробити тротуари на мості на вулиці Галицькій. Бо ми свого часу там провалились плити перекриття, ми замінили десь порядка, десь певне 10 плит бетонних поставили нових, але треба заасфальтувати. Ну, чекали погоди трохи теплішої, тому що на тротуари треба брати такий піщанистий асфальт, а він хоче теплої погоди.
Благоустрій дворів, ремонт міжбудинкових проїздів та покіс трави – такі доручення отримали комунальники від міського голови.
Дивилися двори, дивилися стан відновлення розкопок, також дивилися, велику увагу зосереджували на доступність, на стан доріг, на косіння, на прибирання об'єктів благоустрою. Суттєво зауважень не було, а ті поточні роботи, які є заплановані, цього тижня будуть виконані.
А далі велоінспекція вирушила перевіряти заклади освіти. Зокрема, оглянули ліцей номер 17. Навчальний заклад чекає на ремонтні роботи. Їх розпочнуть, коли діти підуть на літні канікули.
Роботи, які потрібно зробити, благоустрій, вивіз сміття. Також заїхали в 17-ту школу, подивилися, як там ремонтуються санвузли, а також є питання, треба починати ремонт їдальні в 17-й школі. Ну, загалом інспекція за планом, вівторкова інспекція, тому працюємо над тим, щоб все було гаразд і щоб все було прибрано, чисто і місто було впорядковане.